Шакіров Олександр, місто Дніпро, сучасний концептуальний поет. На двадцять другий рік в мене було заплановано багато фестивалів сучасного мистецтва. Я мав його провести повністю, практично весь за кордоном. І початок повномасштабної війни, він повністю змінив і мене, і мій підхід. Поезія, як і загалом література, це формує основ... засади культури народу, нації. Але якщо не буде у нас цього потужного культурного тилу, не буде куди повертатись хлопцям та дівчатам з передової, якщо тут в тилу залишиться повна культурна окупація Російської Федерації, то діла не буде. Бо я знаю дуже багато і поетів і на передовій знищує окупантів, і багато поетів відстоюють інтереси України на міжнародній арені, розповідаючи про жахи і злочини Російської Федерації. Якщо казати про мене, мені поезія, сама творчість допомагає поратись з жахами війни. І основна, основне завдання зараз сучасних поетів – створювати якісний поетичний продукт, котрий у майбутньому зможуть споживати не тільки наші сучасники, але й у загальноміжнародному контексті, бо на нас зараз прикуття увага всього світу, і ми можемо показати, що у нас є не те, що сучасна поезія, а поезія, котра може завдавати трендів розвитку сучасної культури по всьому світу.